Перша в Україні розпаковка нового ізраїльського замкового циліндра Mul-T-Lock MTL 300. В упаковці ми знаходимо пластикову картку з магнітною стрічкою і кодом для виготовлення додаткових ключів, гвинт для кріплення циліндра в замку, кольорові пластикові вставки в голову ключа, три ключі, ну і нарешті сам циліндр. Перше, що кидається в око, це глибокоматовий чорний корпус. Виглядає стримано і дуже презентабельно. У даному циліндрі можуть застосовуватися поворотні тумблери стандарт, як у нас в відео, так і овал. Ключ працює плавно і м'яко, як і очікується від Mul-T-Lock. Посилання на даний циліндр в описі.